Як пережити весь пиздець, що коїться навколо? Гадаю, ви помічаєте, що кількість новин, інформації, яка є навколо нас, нереально велика. Буквально ще десять років тому її не було настільки багато, та і споживали ми її не так швидко, як зараз. То як витримати це все і щоб наш чайничок не вскипів? Найголовніше, що ви повинні зрозуміти, що вашу свідомість, думки, настрій формує те, що вас оточує. Якщо ви будете черпати тільки негативну інформацію, то ваші думки будуть негативними і настрій саме таким. Якщо позитивну, то все буде навпаки. Тому не робіть фокус на тому, що все пропало і ми горим. Спробуйте балансувати. Також не забувайте, що на більшість подій, якщо не на всі, ви не зможете ніяким чином вплинути. Єдине, на що ви можете вплинути, це на власне життя і життя близьких. Сфокусуйтесь на роботі, хобі, знайдіть те, що буде вас відволікати і перефокусовувати вашу увагу. Зробіть врешті-решт те, що так давно мріяли. Ось саме це і допоможе вам пережити весь цей пиздець. Перевірено.